Я представляю інтереси нашого підприємства, яке займається виробництвом димових гранат для захисту і маскування бійців в ході ведення тактичних операцій. Ми 2 роки розробляли, вклали величезні сили і кошти для того, щоб цей засіб був прийнятий на озброєння, був затверджений нашим Міністерством оборони як один із передових зразків новітніх видів озброєння та зброї для Збройних сил України. Виготовили вже значну кількість цього виробу і поставили його в війська. Технологія виробництва гранати досить складна. Ми маємо три цехи по виробництву. Один цех займається металообробкою. Корпус гранати виготовлюється з металу, як і більшість західних зразків. Робиться це для підвищення його надійності. Запали можуть використовувати не тільки в димових гранатах, а й в боєприпасах вражаючої дії. Вони теж зроблені за натовськими стандартами для того, щоб ці запали могли підходити і до зразків натовських димових гранат. Третій цех, де працюють люди над хімічними речовинами. Ця суміш виготовляється із сировини зовсім іншого покоління, яка є екологічно чистою, не забруднює повітря. Всі ці технологічні лінії працюють паралельно. І в кінці кінців в цьому цеху проводиться зборка всіх елементів гранати в одне ціле. Далі вона фарбується, пакується в упаковки, розфасовується в спеціальну тару і готова до відправлення для Збройних сил.
Отход! Іду!
Сьогодні проводилось навчання з використовуванням бойових димових гранат ДГ-01. Час розпалювання до 3 секунд, термін диму до 120 секунд. В бойових умовах необхідно пересуватися під вогнем противника.
Пішов! Іду!
Ці димові гранати дозволяють захистити від візуального контакту з ворогом, переміститися, зайняти інші позиції, а димові гранати з чорним димом захищають від тепловізора. Випробування пройшли успішно.